Е, сьогодні в нас дев'яте липня двадцять третього року, е, п'ята година ранку, якщо точніше, то п'ять п'ятнадцять ранку. Ось видно на вулиці, що ранок, петухи співають. І ми розпочинаємо нашу ранкову дойку кіз. Контрольний удій Аліси. Це Аліса, наша коза. Ось таке в неї вим'я. І ми починаємо її доїти. Е, Люба, починаємо. Покажи нам бідон, е, що він у нас пустий, нема нічого там. Так, бідон пустий. У трубах у молочних теж нема ж нічого, бо воно витекло. Так, закриваємо кришку. Включили доїльний апарат Мілка два. Стану я ось так, щоб видно було Алісу. І протираємо одноразовою серветкою дійочки і одягаємо стакани. Навантаження пішло. Ось молочко ще не побігло, да? Ні, вже починає бігти. Ось видно, як по трубах біжить молоко. І ось як воно біжить в апарат, в бачок. Значить, тут у нас ваги стоять. І поки доїться Аліса, так, щоб в полі зору була видна і Аліса, і бачок постійно, коротко Коротко розповім про Алісу. Е, значить, Аліса народилася в нашому господарстві е, двадцятого січня двадцять першого року, дата її народження. В нас вона виросла, в дев'ять місяців вона погуляла, і перший окот ми мали в двадцять другому році, е, двадцять другого березня. І другий раз вона привела козеняток на слідуючий рік, тобто в цьому році, двадцятого лютого. Що там, не <clears throat> пульсатора? Пульсатор не працює, да? Ні, молоко біжить. Молоко біжить, тільки слабо біжить.
Пульсатор не хоче.
А? Пульсатор погано працює. Ну, от вічно якась проблема.
Біжить, хай Бог милує.
Ну що, не біжить, не працює пульсатор. Давай додоювати вручну, бо в мене ще й телефон розряджається.
Ну, хай Бог милує вже.
Ну, в мене то є другий пульсатор там. Можна пульсатор то замінити. Так відео ж перервем.
О, робить.
Побігло, слава Богу, побігло. М, так. Бачок трохи збив мене, пульсатор перестав працювати був. Значить, другий окот був в цьому році двадцятого лютого. Тобто зараз чотири з половиною місяці після окоту. Ну, це досить тривалий термін, щоб е, такий надой був.
Так, хоч би хоч телефон не розрядився. Да, я забув вже сказати, що е, це Чернігівська область, С М Т Талалаївка і господарство Володимира Киричка. От, молочко, вим'ячко потроху зменшується. Що воно знов не біжить, да? Треба замінити пульсатор буде.
Таке якийсь злий рок.
А?
Якийсь злий рок.
Да щось дуже слабо біжить. Чуєш, у мене зарядки мало.
Що робить, то не робить.
Може, вручну швидше додоїть його.
Люба, додою й вручну. У мене телефон розрядиться. Ну, молоко майже не біжить. Я ж дивлюсь, по трубах не біжить молоко.
Це вам же відключитися не можна.
Ні, Люба, додоюємо вручну. Та не біжить же молоко. Додоюй вручну, мене кончиться зарядка в телефоні.
Ага. Хай би воно лило.
Так, давай, хай бачок так стоїть, ми його не трогаємо. Відключай його. Із труб вицідили молоко, відключили і отак бачок туди далі. Ні, ні, не, не з поля зору він піде, а туди, де ти стоїш.
Так, да, хай стоїть, хай стоїть.
Да, бо я не, не можу захватити телефоном.
Так, а я стану, я все равно ж його закрию.
Е, ну так, а де він дінеться там, що ти закрила його?
А ну.
Так, переверни котілок. Е, пустий котілок, так. Додоїмо вручну, о, бачок не зникає з поля зору.
Аліса коза легкодійна, доїться легко, але в неї дійки не такі дуже великі, тому вручну доїть довгувато її. Вага кози вісімдесят кілограм.
Бий. Не бийся. Вона винувата, що їй не треба.
Все так.
Та ні, не все я ще ж.
Е, ще, ще будеш, боїшся, щоб не вибила, да? Е, зараз провіряємо, підожди ж, тару провіряємо, покажемо, що е, кастрюлька відтарована. Ось е, мінус триста сімдесят грам показало. Ставимо кастрюльку нуль грам, тобто кастрюлька нічого не важить. Виливаємо це, що надоїли вручну. І став туди кастрюльку і з бетона вилий те, що, те, що надоїли в бідон.
М. В трубах є.
Із труб виженемо молоко. Все, давай скоріше, бо телефон розряджається. Там якась грама, Бог з нею.
Виливаємо з бідону. Так, трошки малувато.
Так я додаю.
Ще будемо додоювати. Ну, ну вже показує три чотириста сімдесят п'ять. Е, забрали. Ага, тепер я в полі зору тримаю. Та переверни ще раз цю каструльку. Так, що ми ж додоюємо його. Там було три чотириста сімдесят п'ять, бо в об'єктив не зовсім все влазить. Е, вилили, не додоїли, тому що побоялися, не дай Бог, ногою переступе чи дригне, то розілля все молоко, і тоді кінець нашим відеосйомкам, які даються з такими потугами чогось сьогодні. Так, Люба, виливай телефон уже цей.
Секунду.
Бігом, бо розрядиться, нічого не буде. Так. Е, получилося у нас три шістсот двадцять п'ять. А ну, встигнеш вилити у банку? Виливай у банку. Вилимо, виливаємо в банку.
Повноліть.
Лий, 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 лий. Лий, хорош. І виливаю другу банку. Ну, так. Досить. Ну, це те молоко, що е, дала Аліса зранку, трохи менше. Вона може і більше дати. Ну, якби ще чуть-чуть подоїли, то може ще було. Е, давай, у нас ще трохи відео працює.
Аліса, трудися разом з нами.
Так, долили. Ну, ще, ще в нас що вийшло? І ще сорок п'ять грам. Все. Слава Богу, батарея не розрядилася.
Слава Богу.
Зняли.